Люди, спостерігаючи за Сонцем, помітили, що через певний час повторюється схід і захід Сонця. Проміжок часу між двома сходами або заходами називають добою. Земля здійснює повний оберт навколо своєї осі із заходу на схід за двадцять чотири години, тобто за добу. Кутова швидкість обертання всіх точок Землі при цьому однакова – п'ятнадцять градусів за одну годину. Лінійна швидкість обертання точок залежить від тієї відстані, яку вони мають пройти за період добового обертання Землі. Нерухомими на поверхні Землі є тільки точки географічних полюсів – північного і південного. Найбільша швидкість чотириста шістдесят чотири метри за секунду обертання точок на лінії екватора. Довжина паралелей зменшується від екватора до полюсів, відповідно зменшується і лінійна швидкість обертання точок на цих паралелях. Лінійна швидкість обертання всіх точок на одній паралелі однакова, а на одному меридіані вона зменшується від екватора до полюсів. Географічним наслідком добового обертання Землі є зміна дня і ночі.